Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу вам показати сьогодні посіви озимого жита різних насіннєвих категорій. А саме це гібриди категорій F один, F два і F три. Різні гібриди різних компаній, щоб ви побачили, як зовні відрізняються чи не відрізняються ці гібриди, і могли зробити самі для себе висновки. Я знаю, що багато із аграріїв, із моїх знайомих, зокрема, які займаються вирощуванням жита, вони практикують вирощування F два в своїх посівах. Це не дуже вітається науковою спільнотою, але аграрії пояснюють, що економічно це доцільно. Тому так це чи ні, я теж маю свої власні досліди, рекомендації по врожайності. Я думаю, це в окремому відео я представлю. А в цьому відео я хочу показати вам зовнішній вигляд, як саме відрізняються за висотою, за архітектонікою рослини F один, F два і F три гібридів жита озимою, зим, озимого. Тому запрошую до перегляду. Отже, перший гібрид – це селекції Інституту рослинництва імені Юр'єва, Україна. Е, гібрид називається Сатурн. Е, Сатурн ліворуч F один, праворуч F два. Е, за висотою рослин, е, ви бачите, різниці немає ніякої, принаймні я її абсолютно не бачу. За архітектонікою так само, ярусність, маса колоса. Ну, істотної різниці я не бачу між F один і F два. Зараз е, перейдемо до F три. Ліворуч Сатурн F два, праворуч він же ж F три. Тут помітно більше вилягання на F три, але це локально, якщо я далі вглиб ділянки пройду, такого вилягання не буде. Тобто за виляганням вони е, однаково. І F два, ви бачите, е, лише починається вилягання, і F три. Е, висота рослин, архітектоніка теж все однаково. Зараз покажу інші гібриди. Друзі, це вже інший гібрид цієї ж наукової установи Юпітер. Юпітер F один ліворуч, F два праворуч. За висотою рослин я так само, як і в попередньому випадку, не бачу абсолютно ніяких відмінностей. За архітектонікою рослин також. Але те, що помітно, так це змінюється, дещо змінюється колір, тобто дещо раніше достигання відбувається в F два, в другому поколінні гібридів. Бачите, відмінності дещо є. F один і F два. Ну, пройдемо зараз вглиб ділянки. Так само на F два соломина дещо, дещо раніше починає жовтіти.
Ліворуч F два, е, Юпітер, праворуч F три. Ну, між F два і F три я е, різниці не бачу так само. Ні по висоті, ні по архітектоніки. Ну і за кольором е, соломини вони не відрізняються. F два і F три практично однакові. Зараз тепер перейдемо до інших гібридів. Так, друзі, тепер починаються гібриди селекції К В С. Е, перший гібрид — це Етерно. Ліворуч F один, праворуч F два. Е, так, якщо е, дуже на швидкоруч, то різниці особливої е, по висоті я не бачу, але е, по кольору вже теж від, е, відмінності є. Як і в попередньому гібриді, бачите, F два дещо раніше проявляється достигання, ніж F один. F один ще таке е, сизе стебло, тут уже починається жовтіння в F два. І ярусність. В категорії F два, те, що я помітив, більше е, колоса знаходиться в нижньому ярусі. Ну, мені складно сказати про відсоток зараз, це треба рахувати. В F один більша частина все ж таки колосся у верхньому ярусі. Ну і відповідно розбіжності між колосом верхнього і нижнього ярусу в категорії F один отакі от. А в категорії F два вони вже, ну от зараз вони отакі. Подивимося зараз F три. Ліворуч Етерно F два, праворуч F три. Зовні не відрізняються абсолютно, на мою думку, ні за висотою, бачите, ні за архітектонікою. В F три так само основна частина колосся, я бачу, знаходиться в нижньому ярусі, як і в категорії F два. Тому, на мою думку, F два і F три між собою мало будуть відрізнятися за врожайністю, а перед F один, можливо, будуть поступатися незначною мірою, якою саме подивимось. Гібрид Вінетто цієї ж компанії, ліворуч F один, праворуч F два. Е, ну, тут уже видно по висоті на око е, різниця. Якщо по верхньому, самому верхньому колоссю, то теж різниці немає. Але, е, як і в попередньому гібриду, основна частина знаходиться е, в нижньому ярусі, це в F два, F один воно на горі. Е, ну, картина приблизно е, як і з попереднім гібридом. Гібрид Тайо, ліворуч F один, праворуч F два. Теж істотна помітна різниця. F два ми бачимо в основному рослини нижче е, по висоті. Е, сильна ярусність в F два, ну, скажімо так, не то, що сильна, вона значно більша, ніж в категорії F один.
Е, У цих гібридів е, немає F три, я не висівав, F три тільки у мене в Етерно і в, е, в самих перших двох гібридах. Е, Утім, є F два. Ви можете бачити різницю. Ліворуч, ще раз наголошую, F один, праворуч F два. Ну і найбільший контраст це е, по гібриду Требіано. Він є найбільш високорослим із е, е, КВСовських гібридів, які на цьому полігоні представлені. І от ліворуч е, Требіано F один, праворуч F два, цей же ж гібрид. І тут уже сильно відрізняється по висоті, е, по е, достиганню я якби між ними різниці тут не помічаю, але по висоті, по архітектоніці істотна різниця є. Требіано ліворуч, ви бачите, основна частина колоса знаходиться вгорі. Тут е, колос дещо менший, і основна частина колоса знаходиться нижче, в нижньому ярусі. Отже, друзі, така картина із гібридами жита озимого. Звичайно, це абсолютно не е, повний перелік гібридів, який представлений в Україні. Це лише ті, які я дістав для вивчення е, на цьому полігоні. Е, Те, що я побачив, що є все ж таки і значна е, різниця по архітектоніки у іноземних гібридів, і у вітчизняних гібридів вона майже відсутня. За врожайністю змолотим, зважим, облікуємо. І я думаю, тоді будуть уже результати. Дякую вам е, за перегляд і до нових зустрічей.